Сьогодні хочу приготувати запражену таку капусту з копченою свинячою щокою, тертий сир, вершкове масло, цибуля, укропчик свіжий, 1 столова ложка олії. Даю трошки розігрітися, пару секунд. 500 грам копченої свинячої щоки, це може бути копчений бікон, будь-яке копчене м'ясо, але саме копчене. Смажу на великому вогні. Потрібно, щоб свиняча щока віддала свій жир і заодно, щоб добре просмажилася. У цю страву підходить тільки копчене м'ясо, бікон, без різниці. У цю страву дуже дрібно не нарізайте, тому що має відчуватися кусок будь-якої копченості, тому нарізайте крупно, а при смажці воно все одно трошки зменшиться у розмірі, так що буде саме те, що потрібно. Добавляю 2 зубчика чеснику, 200 грам цибулі. Цибулю я нарізала кубиком, чесничок дрібно подрібнила, перемішую, смажу на середньому вогні приблизно до 5 хвилин, періодично перемішую, щоб нічого не пригоріло. Цибуля стала прозора, жира дуже багато, буде дуже смачно, по-домашньому. Зараз додаю капусту. У мене молода капуста, я її нарізала ось на такі кубики. Сюди шинкована тонесенько капуста не підходить, краще нарізати більш крупно. Капусти 1,5 кілограма. Беріть зразу велику кастрюлю, щоб вам було зручно готувати, мішати. Спочатку даю одну половину капусти, перемішую. Вона трошки зараз осяде і добавлю другу половину капусти. Можна додати зараз сіль. І сіллю дуже акуратно, тому що копченості зазвичай вже солені, тому краще досолити в кінці. Чорний перчик.
Перець чилі. Ви можете чилі не додати, я просто без нього не можу. От я його обожнюю страшно. Прованські травки. Ось так. Все перемішую. Смажу на великому вогні приблизно одну хвилинку. Головне, щоб спеції розкрили свій аромат. Наливаю 200 мл води. Ви можете замінити воду сметаною, але тоді сметану вам потрібно буде додати у саму засмажку. І там сметану з тертим сиром гарно все протушкувати. Якщо не маєте сметани або не хочете, тоді наливаєте води. Можете бульйон. Накрила кришкою. Капуста хай тушкується, а тим часом я займуся засмажкою. Але спочатку треба довести до кипіння і тільки тоді зменшуєте вогонь і залишаєте тушкуватися на маленькому вогні. І продовжуємо процес. Розтоплюю 100 г вершкового масла, 1 столову ложку борошна, звичайного борошна, перемішую і тушкую на маленькому вогні приблизно 5-7 хвилин. Добавляю тертий сир 150 грам. Все перемішую і чекаю, щоб розтопився сир. Сир потихеньку плавиться. Сирна засмажка готова. Зараз буду заправляти капусту. Ця страва настільки смачна, що дійсно рекомендую вам спробувати приготувати. Вона готується настільки швидко, її можна їсти як у гарячому вигляді, так і в холодному. Переливаю сирну засмажку. Все перемішую, пробую на сіль, якщо треба, додаю перчик чорний. І буквально одну-дві хвилинки на середньому вогні, ось так помішуючи, трошки протушкую і все. Страва готова.
Я виключила плиту і тільки тоді додаю ось цей зелений свіжий укропчик, щоб зберегти його смак, аромат. Перемішую, залишаю приблизно на 30 хвилин, хай все добре настоїться і можна подавати. Копчена свиняча щока заправлена запражкою сирною, готова. Готується дуже швидко, страва дуже ситна. Можна їсти і в холодному виді, і в гарячому. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Дуже смачно.